Великою проблемою виборчих перегонів, яка унеможливлює правильне волевиявлення наших виборців, є політична реклама, є наявність політичної реклами, є взагалі її існування. Всі ми пам'ятаємо з вами ці часи виборчих перегонів, коли все навколо гудить, коли навколо ми бачимо на узбіччі доріг оті величезні бігборди на нас тиснуть, всі під'їзди, стовпи обклеєні тим політичним рекламам. Бачимо, намети всюди стоять і роздають е, люди за гроші, там стоять і за гроші роздають е, якісь там агітки передвиборчі. Бачимо, як продаються священники, лідери громадських думок, артисти співають за гроші. Тобто великий кагал е, населення, яке намагається заробити гроші на вибори, яке намагається задурманити е, мізки виборців. Цілком очевидно є, що людина, яка вкладає мільйони у виборчу е, свою кампанію, вона розраховує те, що потім з бюджету забере мільярди наших народних грошей. Тож ми маємо прибрати взагалі політичну рекламу прибрати. Звичайно, що кожен кандидат, він має якось бути впізнаваємий, щоб його люди обрали, щоб виборці знали, що він існує. Для того наша Центральна виборча комісія має оформляти бюлетні передвиборчі, де на одному аркуші, щоб усі кандидати у нас були, мали однакову площу, однакове місце для, для своєї політичної реклами, фотографія, біографія, програма тощо, щоб були в рівних умовах. І такі от бюлетні, щоб роздавати кожному виборцю. Звичайно, що і в електронному виді треба це робити. Оце і все. Іншої е, ніякої реклами бути не може. Єдине, що може бути, е, це коли наші кандидати, які захочуть мати більшу підтримку, будуть їздити по регіонах, будуть мати зустрічі з виборцями. Отам прошу на тих зустрічах роздавати свої політичні програми, агітувати людей, тому що це є зустрічі з виборцями, і це єдино правильний формат політичної реклами, політичної пропаганди, коли сам кандидат іде до людей і там агітує за свої переконання, за свою програму. Тож, запам'ятаємо, панове українці, скасування політичної реклами – це є основа, яка дозволить нам стократно підвищити якість виборчого процесу, якість обраних людей. Тому що які би наші люди не були, які б вони погані вибори поганих людей не обирали у владу, але ми маємо зрозуміти, що вони це здійснюють під шаленим тиском. Не всі здатні витримати цей тиск, більшість ламається. Тож ми маємо припинити гвалтувати виборців України і дати їм можливість здійснити свій особистий вибір, свій правильний вибір.